Я закохалася в Олега попри те, що він був одружений. Те, що він зізнався в тому, що має дружину і дворічну донечку, я сприйняла за серйозний намір щодо себе, бо це не була якась інтрижка на кілька тижнів, а заявка на тривалі стосунки. Дружина геть за собою не слідкує, мені навіть не хочеться не лише дивитися, але й бути поруч в одній кімнаті з нею. Ти собі не уявляєш, що я переживаю всі ці роки. Я розриваюся між батьківством і бажанням покинути дружину і жити повноцінним життям. Я так стомився. Я добре його розуміла, та хочеться вже нарешті жити щасливим повноцінним життям, а не озиратися на те, хто що скаже. У мене за плечима теж був невдалий шлюб, і я вже хотіла щастя і радості, а не постійних докорів і незадоволення. Звичайно, що і мені дітей хотілося, адже тоді було аж 33 роки. Перший чоловік дітей не хотів, а тільки хотів того, щоб я піклувалася лише про одну дитину, про нього, пупа землі. З Олегом я побачила свій шанс, адже вже точно знатиму, чого він не хоче, а оскільки він так турбується про свою донечку, то й про нашу дитину теж буде піклуватися. Для мене не є проблемою посидіти на дієті, і я маю хорошу фігуру. І ось так ми почали зустрічатися. Я була дуже щаслива в цих стосунках, бо Олег був зі мною справжнім чоловіком, говорив компліменти, був уважний до моїх слів і завжди приходив з квітами. То як для такого чоловіка вечерю не приготувати та гарно не повестися, та я з радістю і захватом все робила. Я дуже жаліла Олега і була повністю на його боці. Якщо дружина забула про свого чоловіка, то чого тепер комусь іншому не звернути на нього уваги? Тим більше, що хороших чоловіків не так вже й багато залишилося. Того вечора я була дуже схвильована, адже мала таку чудову новину, але Олег мав для мене ще кращу. Я сказав дружині, що між нами все, вже й заяву подав, у мене тільки одне питання до тебе. Яке? – прошепотіла я. Ти вийдеш за мене заміж? Звичайно. Я від щастя аж розплакалася. Коли пройшла перша хвиля радості, тоді вже я вирішила його теж ощасливити. Я теж хочу тобі дещо сказати. Що? Я при надії, засміялася я. А Олег аж пополотнів. Ти що, ти жартуєш? Скажи, що ти жартуєш. Та ні, 4 тижні. Я не знала, як реагувати. Уф, значить, є ще час, сказав він з полегкістю. Завтра запишешся на прийом і все вирішиш. Але я не хочу нікуди записуватися. Я нічого не розуміла. Це наша дитина, і я її хочу.
Що почалося далі, я вже не можу передати. Він таке сказав, що я мало не розреготалася. Я заберу доньку в дружини і будемо її виховувати, раз ти так дитину хочеш. Я хочу біля себе дружину. Я не знала, що й казати і що думати. Я хотіла саме свою дитину, а не виховувати чужу. Я не буду допомагати з дитиною і не буду з тобою жити, сказав Олег. І пішов геть. Я не розуміла, що відбувається і де дівся той чоловік, якого я весь час любила. А як же слова про одруження, це що таке було? Чому чоловіки такі? На одну жаліються, наче все добре далі, але й тоді не хочуть брати на себе відповідальність, коли з'являються діти. Я вирішила, що краще матиму дитину, ніж чоловіка, який мене кине через зайві кілограми. Більше ми не бачилися і думаю, що він повернувся до дружини. Не знаю, я б такого чоловіка не пробачила. А ви? А син мені не вірив. Та ніхто мені не вірив щодо невістки. Всі думали, що вона така мила та добра, а я у неї ось така свекруха прискіплива та надокучлива. А я з самого початку казала, що нема чого жінці сидіти в чоловіка на шиї, бо тоді вона перестає знати ціну заробленим грошам і тільки те й робить, що не має себе чим зайняти і ще й до чоловіка чіпляється, що той мало заробляє. Я бачила, що син ледве тягне ту родину, де вже й двійко дітей. «Мамо, та вона за дітьми дивиться», – казав він. За дітьми дивиться? Щось я не бачу, щоб вони були видатними спортсменами чи відмінниками. Чи я не бачу, як Матвійчик читає, а Зорислава взагалі наче приклеєна до планшета. А Марія чим зайнята? Як не прийду, то як не в телефоні, то в телевізорі. В холодильнику порожньо, навіть нема чим мене пригостити. Чим ви взагалі харчуєтеся? Марія каже, що вона все свіже готує, тому ніколи й нема чого їсти. У мене все свіже, з'їли й забули, а не так, як ви звикли. Наготуєте картоплі каструлю і потім з неї ліпите пиріжки чи з яйцем переколочуєте, щоб наліпити котлет. І всіх заставляєте те їсти. Так, я готую щось одне на кілька днів, бо я ще на роботі працюю і не маю коли щодня по 3 нові заходи готувати. Але настав момент, коли я все-таки підловила її. Справа в тому, що як тільки діти одружилися, то я переїхала жити до свекрухи з чоловіком. Ми вже не молоді, і нам не треба особистого простору, а що вже казати про особисте життя? Свекруха моя була безмежно щаслива, що тепер вона мене навчить правильно за її синочком ходити, але я вже на це не звертаю уваги і навіть радію, коли вона щось приготує на вечерю, бо мені менше роботи. Отож діти пішли жити в нашу квартиру, і невістка неодноразово наголошувала, що до них не треба лізти ні з якими субсидіями і рахунками.
Я спочатку таки стежила, аби не було боргів, але потім махнула рукою. Як не заплатять раз, то нічого страшного не станеться. Отак продовжувалося років 5, як син почав мені казати, щоб ми переоформили квартиру повністю на нього. Я не почуваюся господарем ситуації, таке враження, що ви в будь-який момент можете нас вигнати з квартири. Я була проти такого, бо як квартира буде на синові, тоді невістка на неї претендуватиме в разі чого, а це наше з чоловіком, вибите великими нервами і могоричами. Але син не переставав говорити, а далі й невістка почала наполягати, що діти вже в школу ходять, а прописані в квартирі власниками якої є ми. Та ж ваші онуки, то вам квартири шкода? Та мені не шкода квартири, просто я не довіряю їй. Вона ж ні до чого, а гроші так любить, що як тільки син принесе зарплату, то вона за кілька днів її минає і знову в нього вимагає гроші. Жінка має за собою слідкувати. Якщо я не буду гарна, то ти мене не любити перестанеш, каже вона йому. Чекайте, то лиш чоловік одне любить, та хочеться мати спокійну душу ще, а не лише око радувати своє. Але вже я вирішила, хай буде як є, раз син так просить. Як це причина для непорозумінь, то вже хай буде. Пішла я дізнаватися, що для цього треба і як виписатися з квартири, аж тут мені працівниця й каже. Треба довідки, що у вас нема боргів за комунальні послуги. Я пішла в бухгалтерію, а звідти мене мало не винесли. 10 тисяч боргу. Та то вже мало, почали недавно частини віддавати, бо обіцяли, що перекриють газ, воду і світло, але це тільки така сума лишилася за саму квартплату. Ось тобі й невісточка красуня, і ще квартиру мою хоче. Я все розказала й чоловікові. Свекруха все чула і вже й сама каже: та навіть ти така не була, що вже від неї великий комплімент. Син теж все знає і вже сам вирішує, що робити далі. Постає питання щодо квартири – давати їм чи ні? Підпишись, підтримай українськомовний контент.